Трамп заявив, що США готові продовжувати допомагати Україні, але на умовах обміну на рідкоземельні метали. Також він згадав про гарантії для України, над якими зараз працюють у Вашингтоні. Зеленський відповів на таку ідею і, здається, він не проти. Президент України назвав справедливою пропозицію Дональда Трампа, а яка передбачає доступ до українських корисних копалин в обмін на військову допомогу. Зеленський заявив, що Україна відкрита до таких проєктів зі своїми партнерами, які допомагають нам захищати країну зброєю, санкціями та іншими ресурсами. За його словами, це питання вже обговорювалося ще всередині вересня під час перемовин з Трампом. Добре це чи погано, не знаю, як сказати. Насправді в нас тільки два варіанти залишаються: або дати ворогу захопити всю Україну і залишитися взагалі без цих корисних копалин, або підписати зі Сполученими Штатами Америки довгострокову угоду на видобуток копалин, ну і, звичайно, на гарантії безпеки. А такі угоди можуть створити додаткові економічні вигоди для обох сторін. І ми не просто наразі просимо допомогу, а ми пропонуємо пар- партнерам реальні вигоди. Такий формат співпраці може посилити навіть довіру до України. Ну, але, звісно, тут важливо зрозуміти, щоб усі такі угоди були прозорими і відкритими. Цікавою, до речі, є реакція Кремля. Щойно Трамп запропонував обговорити нові умови підтримки України, як в Москві вже заговорили про купівлю допомоги. Речник Кремля Дмитро Пєсков заявляє, що пропозиція Дональда Трампа про надання допомоги Україні в обмін на її рідкоземельні ресурси нібито переводить підтримку США на комерційну основу. Він сказав, що це, по суті, означає, що американська зброя може постача- постачатися лише за оплату, а не безплатно, як раніше. Пєсков також підтвердив, що США продовжують постачати зброю в Україні, хоча в ЗМІ заявляли, з'являлися чутки про невеличку паузу. Але водночас в Кремлі скаржаться, що ці постачання нібито суперечать заявам Трампа про прагнення швидкого завершення війни. Щоправда, що саме мав на увазі Трамп, Пєсков так і не уточнив. Це черговий приклад того, як Росія намагається виставити будь-які дії США чи інтереси партнерів України як частину свого пропагандистського наративу. Вони акцентують увагу на вигаданих комерційних умовах, але замовчують, що основна мета – це підтримати нашу боротьбу за нашу ж свободу.